Привітики, мої хороші! Так, друга частинка нашого салату. Тому що в першому відео я його все нарізала. Дивіться, такий салатик у нас виходить. Уже дуже-дуже гарно дав сік. Хочу розповісти вам, що я додавала. Зважила я 5 кілограмів в мене виходить. Тому даю 2 столові ложки солі, 2 столові ложки цукру, 5 ложок оцет. На кожен кілограм 1 ложка столова оцет. Оцту, так, і додаю 200 мл олії. Зараз додаю, перемішую гарно і залишаю на годину далі настоюватися, давати сок. У мене ще дуже багато залишилося огірків, помідорів, тому буду різати <laughs> далі. Буде сьогодні у мене такий день помідорів, день консервування салатом. Так, додаю я 200 мл олійки. В самому-самому кінці, щоб сіль гарно, цукор і оцет розтворилися. Так, є. Вже юшечки багатенько, гарно зараз перемішую. І заодно буду ставити вже стерилізувати банки. Доки це все, боже, скільки соку, це дуже-дуже гарно, це дуже-дуже добре. Так, все, йду далі. Так, друзі, ну що, стерилізую я баночки свої. І вже в стерилізовані баночки розкладаю салатик. Отак літрові баночки в мене вже три, майже три. Багато, дуже багато соку. І потім буду додавати по поясочок сок. І будемо ставити на 40 хвилин стерилізувати на вогні. Так, друзі, взяла таку велику каструльку для того, щоб стерилізувати баночки одразу всі, а не по дві, по три. Буду я стерилізувати 40-45 хвилинок, і потім зразу закатувати. Так, мої хороші, пройшло 40 хвилиночок, дістаю по одній баночці і починаю закатувати наш салатик. Потім я окутую гарнесенько в пледи, декілька пледів дуже гарно замотую на пару днів, на декілька днів, щоб воно гарно охололо.
Після того я зніму для вас відео, покажу, що вийшло, пробувати не буду, знаю, що він дуже смачний, вже будемо куштувати його взимку. Дякую вам за те, що ви переглянули це відео. Дякую вам за коментарі, за лайки, за те, що ви підписуєтесь. Мирного вам неба і ви найкращі. Пишіть коментарі, буду дуже вам вдячна за це, що роблю не так, як роблю не так. Звичайно, що всьому в житті треба навчатися. Гарно протираю, до речі, тому що закривали з олією, щоб не було воно все там жирне. Мирного вам неба і дякую вам за те, що ви зі мною. Так, мої хороші, ну що, результат салатику хочу вам показати. Пройшло в мене 2 дні, вони вже гарно охололи. Вийшло в мене 7 баночок. Так, 6 літрових і 1,5 літрова одна. Все, будемо зараз спускати їх в погріб і хай стоять до зимового часу. Дякую вам за перегляд, за підписки, за коментарі, за лайки. Гарного настрою та мирного неба!